Будемо відбирати маток із облітника на тестування в двадцять другому році. От карніка. Не було багато ліній. Ну, маємо, що маємо. Я почав відбирати. От. Маточки. Немає куди підсаджувати, але немає куди підсаджувати, але маточки. Бачите, з міточкою сінгірок на, на тройзик хольткамповський. Облітували В В К, трутня, бачите, немає. Крило я підрізав ліве, щоб не путатися, праве і ошки, ліве із облітника. Номер сьомий. Так, відбираємо. Не на сонці, щоб ставлю. Так. Кліточки тимчасові. Маточок без супроводу беремо. Постоять, стоять. Маток беремо без супроводу. Супровід нам, ой, якби не потрібен, тому що ми відразу підсаджуємо. Бачите, вже печатний розпліт. Декого перетримав, декого хто сильніший, хто слабіший. От. Тут вже видно, що перетримав. Де наша матка? Ось і матка. Раушевський пішець на тройзик хольткамповський. Ну от і як після цього питаєте, які лінії. Ну, карніка, вона плюс-мінус однакова. Так, відбираємо і будемо підсаджувати. Все, не буду показувати. Такі кожухи у нас для Е В К, для домашнього вжитку із фінської фанери. Оржив О Д К ОДЕК. Такі і ЕВКшки. Ну і, і ми собственною персоною. Так. Вулик однорамочний.
Міняємо еф один Рауша на Рауша з обльотничка. Так, а ні, міняємо на Сінгера. Так, шукаємо матку. Це відводок зроблений на одну рамку десь середина червня. Да, десь середина червня. Так, підливають. Розплодець. Підливають яйця. Лощинка сталась. Тоже тяжкувата. Тяжкувата є. І засів, і пішов он зверху. У нас наприск. Засів. Так, от. Маточка ходить. Відбираємо цю матку еф один. І на її місце ставимо сінгерок. Так. Так, робоча кліточка. Не звертайте уваги, що вона це тимчасово. Так, маточка красива, яка здоровенна. Розкормлена. Поки що я її сажу в цю кліточку, потім в чистеньку пересилочну. Так, шукаємо розплід на виході, щоб влупився. Щоб, і щоб поряд був обов'язково корм. Ця, мабуть, підійде. Зараз ще подивлюсь. О, лупиться бджілка, вон голова вилазить. От на таку рамочку зараз поставимо ковпачок. От на цю рамочку і поставлю. Струшуємо. Струшуємо бджілку. Так, ідемо, щоб нам не заважало нічого.
Так, і... Ага, не та матка. Де наша маточка? Матка. Сінгірок мій любимий. Опа. Стоять. І захвачуємо, щоб розплод був, мед був. Маточки, замітив, мають стрес при відбиранні. І завжди, коли ти тільки відібрав, вони біжать до е, канді. От. Так само тут тільки випустив, вона зразу кинулась на мед, тобто отримують все-таки вони стрес. А цю рамочку повертаю у вулик. Так, перевіряю, підставляю вощину, кому треба. Трошки виявився вільний час. Перевірю на прийом маточки. Так, робився збірний відводок. Бачите, скільки молі в цьому урожай році. Збірний відводок. О, то тут не тільки ще й коник у вулик заскочив. Збірний відводочок. Із пару сімей я смикнув по пару рамок. Тут їм трутнево стоїть. Трутень виходить, но цю трутневу вони будуть заливати, я пущу в зиму. Цій маточці. Тут. Так. Так, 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 так. Ну, дивіться, блистить нектар, несуть. Черва. О, маточка. Це штрьомер у нас. Штрьомер прийняли. Все, значить, нормально. Перевіримо тільки, чи маточників немає. Так, вощину помаленьку тянуть. І от вже є яйця. Не знаю, чи видно, чи не видно. Де то на сонце? Не знаю. Тут мені сонце світить. Яйця є. Маточка ходить. Працює. Більше того скажу, я вже й прививку від неї зробив. Так, ну і тут Черва. Я дивлюсь, чи маточники не тянуть. Це теж її розплід, і вже від неї сидять у виховательках прививочка перша. Треба ж попробувати і собі, що до, до чого буде, як весною вони стартануть. От, це підсаджувалась матка під ковпачок на виходящий розплід. Все, слава Богу. Так. Перевіряємо, чи прийняли маточок. Так, розплід є. Засів є. От і маточка ходить. Це штучне запліднення. Наступна. О, бачу матку. Бачу матку. Ходить на крайній рамці. От. Підрізана йошка, підрізане крило. Що вона нам тут помаленьку сіє? Не, не сильно. Ну що не сильно, це вже вона треба ставити вощинку. Треба вощинку ставити. Ставимо вощину, хай працюють. Матка вже між ними. Це заплідника не підрізане крило. Ну, хай ходить, значить. Значить, так треба. Ну, не звертають увагу, значить, і ладушки. Маточка. Ну от вони вже її обнаружили і лобзають. Вже одна меточку мою хоче зняти. Облизують феромони.
Тут головне менше рухів робити. Знайомляться. Таке одно. Все. Так, ну і так далі, як то кажуть. Приймуть маток. Матки розсіються. І тоді я або підсилю з іншої сім'ї, або, або щось придумаємо. Так. Розплід, я надіюсь, видно. Це, зверніть увагу, що це відводки, а не повноцінні сім'ї. Так, а тут теж все. Так, де ж матка? Перга, дивіться, яка кольорова. І жовта, і темно, як гор-, горчиця, і як буряк фіолетова. А от і маточка. Тоже заблітничка, яка аж попеляста така, бачите, яка гарна. Ні, це Іошечка. сорок п'ятий номер Іошка, да. Так, розплід є. Жмелик якийсь пристав маленький. Так, тут розплід є. Що ти? Відволікаюся, подивіться, це якась муха, але схожа на джміля, але очі дивіться які. І це воно до мене пристало. І дивіться, літає як жвавенько. Не так, як жмінь, поведінка, бачите? Ага, сідає на цей. Ну, відволіклись на хвилинку. Так. Перга, все забито пергою.
Все в розплоді. Так, а матка де? Матка, матка, матка. От і маточка. Сінгерок. І ошка. Сінгер чи натройзик, я не помню. Продовження роду сінгерів. Ходить на краю, даю рамочку. Це я кажу, підсаджую з нуклеусів. Підсаджую з нуклеусів із обльотника матки. Ну і зараз ведемо контроль. Тут в кліточці матка жива. Перевіряю на наявність маточників. Немає тут маточників. Це від попередньої матки десь дьорнув. Так. Навіть зверху покладу. Так, матка ІО. Тут не видно. Добре. Все подручне. Немає з собою ніфіга. То гілочка акації нам в допомогу. Клеїмо паліточку. А чого клеїмо паліточку? Того, що матка штучного осіменіння. От, я думав, що пропала. Як я дивлюсь, це в нуклеусі вони, я дивлюся, крило. Крило обрізане. І отак я поняв, що це просто отвалилася паліточка. А можна було втратити маточку. Подумати, що пропала. Хоча бачу, засів гарний. Матка хороша. Все. Так що підрізайте крила. <laughs> Колись попросив зробити корпус на десять, але розділити на чотири відділення. Людина неправильно зрозуміла, розділив мені на чотири рамки. Тепер мушу використовувати їх як однорамочні. Ну, я ділю їх пополам. І от дивіться, які відбираємо матки вам.
Це з цього нуклеуса. Це такий засів. Це вони в мене стояли на розвиток, так сказати. От. А тут уже почала молоденька бджола виходить. От. Почала молода бджола виходить. Так, матка ще не знайшов. Це я тільки буду відбирати або на Закарпаття, або на Донеччину поїде. Трохи перетримав цей нуклеус. Ну, закази були, але жара тридцять п'ять. Одна людина взяла на себе відповідальність за матки. Що якщо пропадуть в дорозі, він оплатив наперед. Це один із таких перетриманих, що почала і бджілка вже виходити. Так, шукаємо маточку. Язики потягнули. Он даже в язиках, не знаю, чи видно. Яйця є. Мабуть, видно. От такі пироги.